Розбираємо рычажний заварний механізм на Saeco, Philips, ну або, як в нашому випадку, Мілі, яка вбудована. І так, почнемо. Ручку потрібно знімати дуже обережно. Я її буду знімати ось таким чином, тому що я її знімав вже багато разів. Але якщо ви знімаєте в перший раз, то потрібно краще тут чимось піддіти. Далі знімаємо воронку на каву, просто піддергуємо пальцем доверху. І бачимо, тут є пружинка. Її також потрібно зберегти. Виймаємо воронку, і також у нас тут є ніж, який зчесує таблетку. Він підпружинений, буває таке, що пружинка ця вилітає. Або її паз трішки є вироботка. Знімаємо це все. Далі викручуємо. Ну, ми бачимо, у нас вже тут хтось вкрутив саморізи по металу, як бачимо. Але тут мають бути інші саморізи по пластику. Викручуємо, знімаємо носик. В носику у нас є пружинка конусна, також грибок. Але може бути, ну, ми бачимо, тут хтось засунув щось, зімітував грибок. Потрібен бути скляний шарик або каучуковий. І так, виймаємо верхній поршень. Як ми це робимо? Бачимо, ось тут у нас є такі защолки. Натискаємо, спускаємо спочатку одну сторону, ось я тримаю пальцями. Потім повертаємо і знімаємо іншу сторону. Оп. І все. Спускаємо на низ. Ось ці защолки, ми їх просто натискаємо. Далі потрібно викрутити нижній носик заварного механізму. Саме такі саморізи мають бути і зверху. Або під Т10. Просто виймаємо. Також скажу, що по-правильному потрібно ось так от зробити, вийняти, піддіти скобу ось цю і потім тільки витягувати на себе. Але так теж можна, але обережно. Викручуємо тепер три саморізи в стінках. Вони можуть бути також і під Т10 або під хрест. Бачимо навіть інструкція з використання. Кожного дня потрібно мити під водою. Хоча б раз на тиждень, і то вже буде добре. Так. Вийняли. Я нічого не сортую, тому що я знаю, куди який вкручується. Ви ж можете вже сортувати. Так, далі виймаємо поршень нижній. Виймається він таким чином. Піддіваємо ось тут. Опустили, підділи чимось і просто його хоп. Так, хоп. І все. Ось він у нас вийнявся. Звертаємо увагу, що тут у нас маленький розріз, тут у нас розріз більше. І той розріз, який більше, має чіплятись ось сюди. Ось великий розріз іде. Так, виймаємо поршень.
Не всюди йде сито. Частіше всього йде пластикові отвори. Так, викручуємо. Сито у нас швидко знялося, як бачимо, у нас воно дуже чисте. Потім викручуємо, якщо сильно туго крутиться, то сюди можна шестигранник вставити або плоскогубцями, як буде зручніше. Я, в принципі, зміг і пальцями викрутити. Коли ослабили, то можна саме сито вже крутити. Так, викрутили. Тримач сита також вийняли. Так, у нас стоїть ось тут ущільнювач, ось він. Ми його будемо міняти, але щоб бачили. Також знімаємо кільце на поршні. Воно у нас, як бачимо, не розтягнуто. Ось я стискаю пальцями, і у нас взагалі маленький зазор. Це значить, що воно добре. Так, і в принципі все. Ось ці частини розбирати не обов'язково. Можна вимити добре і під ними, не знімаючи їх. Ось. Якщо за необхідності нам потрібно міняти і тут ущільнювач, то його потрібно вже витягувати наступним чином. Виймаємо ущільнювач в циліндрі. Так, беремо гачок шило, нащупуємо ущільнювач цей і просто тягнемо. Ось у нас ми бачимо, ми його підділи. І тепер беремо і все, витягли. Але він у нас м'який, тож його також недавно хтось міняв. Але робочка, дуже жахливому стані і сухуща. Переходимо до зборки заварного механізму і починаємо з того, що вставляємо тримач сита, вкручуємо саме сито. Спочатку також можна все пальцем, і потім навіть від руки затягнути, цього буде достатньо. Так, верхній поршень в бік відкладаємо, можемо одразу зложити і нижній поршень. Якщо він у вас зложений, відкладаємо його в сторону. Тепер змащуємо по всім частинам, які рухаються. До речі, миємо ми в засобах від кавових масел. Наприклад, ось такий засіб ми використовуємо, порошок, розбавляємо його у відрі, та у нас в цьому відрі відкисають заварні механізми в розібраному такому вигляді. І так, змащуємо по всім частинам, які рухаються. Можна це робити пензликом, це буде зручніше, але мені зручніше пальцем.
Так, пам'ятаємо, що у нас немає тут ущільнювача. Ущільнювач ми взяли новий. І як ми його вставляємо? Спочатку закидуємо сюди, потім мінусовою викруткою і намагаємось попасти однією стороною. Хоп, однією стороною я попав. І тепер іншою трішки перелетіла. Так. Все. Ущільнювач стоїть на місці. Вкидаємо нижній поршень. Змащуємо його. Змащувати краще з цієї сторони, перш ніж вкидувати. Так. Тепер переходимо до наступного етапу. Збираємо. Так. У нас має ці дві попасти на рейки. І тепер зворотня частина закриваємо. Ось. Перевіряємо, щоб все у нас рухалося. Рухати краще всього за ось цю частину. І ось у нас воно легко рухається. Щоб не так клацало, то можна просто спустити цей флажок. Товстіші саморізи в стінку. Тепер можемо вставляти цю частину. Якою стороною її вставляти, все залежить, яка у вас кавомашина. Якщо у вас кавомашина по типу Вієна, ви вставляєте ось цим отвором донизу. Вієна або Мілі, як у мене. Якщо у вас кавомашина Royal Magic, Royal Office і так далі, то вставляємо ось так ось. Ось так. Далі. Також новий вже ущільнювач. Звичайна скляна кулька. Конусна пружинка конусом донизу. Кулька ця потрібна для того, щоб була пінка в каві. Вона спінює, взбиває каву. Так, беремо нестандартні наші саморізи. Нагадую, що їх тут не повинно бути. Але ми не будемо тепер міняти на ті, що потрібно, тому що у нас вже верхній поршень пробитий під них. Потрібно буде міняти і верхній поршень.
Нижній носик заварного механізму ми відмачуємо в кислотах від накипу. Просто вставляємо. Сам ущільнювач там досить рідко виходить з ладу. Частіше сам нижній носик швидше зношується. Так, вставляємо скрибок, який зчесує у нас таблетку. Попадаємо їм ось цей отвір. І ще не закриваємо його, тому що нам потрібно вставити сюди пружинку. Ось цю. Вставляємо пружинку і просто рукою придавлюємо. Дивимося, щоб пружинка там не загнулася, вона стоїть рівно. І тепер вставляємо ручку. Спочатку одну сторону вставляємо, і потім іншу.